Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас черговий урок, а малювати ми з вами будемо соняшник. Соняшник в Україні вважають одним з символів нашої країни. Це такий, як і квітка, і чим соняшник відомий, що в нього є що? Насіння, яке ми всі полюбляємо лускати, коли дивимося якісь фільми. І взагалі ці соняшники використовують для того, щоб отримувати рослинну олію. Взагалі дуже красиво, коли ми бачимо, коли ці поля соняшникові, вони дуже-дуже фотогенічні. Завжди, коли проїжджаєш повз, хочеться зупинити і зробити декілька фотографій. Але як же його намалювати так, щоб це було просто і зрозуміло? Зараз я вам розкажу. Нагадаю, щоб ви тільки підписувались на мій канал, натискали лайки, ви все знаєте. <laughs> Бо для мене це дуже важливо, щоб ви були підписані та активні на моїй сторінці. Поїхали, малюємо. Я буду малювати маркером, щоб вам було добре видно, і розмальовувати також кольоровими маркерами-фломастерами. Ви можете також працювати фломастерами або тими матеріалами, які у вас є. Соняшник. Нам треба намалювати спочатку коло. Малюємо його від руки. Не треба використовувати ніякі циркулі, ніякі скляночки обводити. Працюйте від руки. Ось так. Приблизно таке коло. Далі нам треба намалювати <clears throat> пелюстки, бо в нашого соняшника є такі, він коли цвіте, він має такі жовті пелюстки. Ось так, ось так. Просто, бачите, ведете ось так і потім повертаєтесь. Ведете, повертаєтесь, ведете, повертаєтесь. Ось так. Ось так. Далі нам треба намалювати саме стовбур цей і листячки. Ось так. Далі. Він має достатньо товстий стовбур. І потім листя. Теж великі він має листя.
І далі нам треба намалювати насіннячко. Ось так. Це схематично буде зображено. Ми не будемо вимальовувати насіння. Але ми знаємо, що це насіння, це вся ця голова, вона складається з багато-багато великої-великої-великої кількості насіння. Ось і все. А далі ми переходимо до розмальовування. Нам знадобиться чорний або сірий, щоб було видно цю сіточку, жовтий та помаранчевий і відтінки зеленого. Поїхали! Беру жовтенький і починаю працювати тут над листячком. Ось так. Так. Розфарбовуємо всі пелюстки. Можемо використовувати також ще брати відтінки і додавати тут більш помаранчевий. Де мій помаранчевий? Ось так. Щоб вони були такі не однотонні, а можемо їх ще розфарбовувати трошечки. Таким чином нам треба зробити всі пелюстки. Так. Насправді дуже-дуже просто малювати, так? Так. Якщо ви не встигаєте працювати, наприклад, з такою швидкістю, ви можете поставити відео на паузу і потім завершити.
Беремо потім помаранчевий, можемо пройтися трошечки ось так, додати декілька штрихів. Ось так. Далі візьмемо зелений, намалюємо стовбур. А тут можемо використати декілька відтінків зеленого. Наприклад, ось цю частину ми зафарбуємо таким відтінком, а верхню більш світлим. Таким чином ми зробимо об'єм. Так, і тепер я візьму більш такий яскравий зелений. Ось так. І тепер нам для цього, для нашого насіння, я не буду брати чорний, я візьму темно-сірий, щоб ми все ж таки могли бачити цю решіточку. Десь так. І тепер можемо ще взяти один відтінок більш темний зеленого, для того, щоб зробити тінь ось тут на листячки. Ось і все. Ось такий соняшник у нас вийшов, дуже простий, кожен з вас зможе намалювати. Дякую вам за перегляд. На сьогодні це все. Па-па!